Давай скажемо це чесно. Більшість українців не боїться війни. Не бояться форми, не бояться зброї, не бояться бути на передовій, бо розуміють – це честь, це обов'язок. Але бояться іншого. Бояться, що поки він тримає автомат, його родина залишиться на вулиці. Бо в нього є діти, які ходять до школи, є квартира, за яку ще п'ятнадцять років виплачувати, є дружина, яка сама не потягне все. Є звичайне життя, яке відбудовувалося з нуля до або після двадцять четвертого лютого. І це не просто життя за кордоном, це життя, за яке він несе відповідальність. І от держава кличе, але не гарантує. Не домовляється з країнами, де він працює, не заморожує кредит, не зберігає його роботу, не підтримує родину, яка залишиться без доходу. І тоді вибір вже не виглядає героїчним, він виглядає жорстоким. Бо як захищати батьківщину, коли вдома діти можуть залишитися без даху над головою? Це не страх смерті, це страх, що твоя відсутність зруйнує все, що ти роками будував. І найболючіше, що ніхто навіть не намагається цей страх почути. Ніхто не веде переговори з державами, де мільйони українців уже інтегровані. Ніхто не розробляє механізмів захисту сімей, мобілізованих за кордоном. Ти просто стаєш перед вибором: або родина, або розшук, або діти, або в'язниця. Цей вибір, який не повинен існувати в цивілізованій державі. Якщо країна хоче захисту, вона повинна захищати. Воювати не страшно. Страшно, коли ті, кого ти захищаєш, залишають твою родину сам на сам із системою. А ти б пішов, якби знав, що за твоєю спиною порожнеча. Пиши в коментарях. Це розмова, яку вже не можна відкладати.